У обласному центрі лабораторної діагностики щодня перевіряють рівень глюкози крові для діагностування цукрового діабету. Три аналізатори працюють на дистанційному керуванні з комп'ютерів. Один з них працівники лабораторії залишають увімкненим цілодобово, аби провести більше досліджень.
Це називається автоматичний біохімічний аналізатор. Робить він широкий спектр біохімічних показників, серед яких є два важливих, які називаються глюкоза крові і глікозильований гемоглобін. Оцим двом показникам можна проводити діагностику цукрового діабету.
У разі відімкнення електропостачання таке обладнання може працювати ще двадцять хвилин. Далі живлення забезпечують генератори. Окрім діагностування цукрового діабету, у лабораторії проводять ще й ряд інших досліджень.
Є в нас лабораторія П Л Р, яка методом Д Н К-діагностики визначає низку інфекційних захворювань, зокрема, це діагностика коронавірусної інфекції, діагностика інфекцій, які передаються статевим шляхом, і діагностика туберкульозу.
Показник глюкози показує рівень цукру у крові на даний момент, а показник глікозильованого гемоглобіну – середній рівень цукру за останні сто двадцять днів. Таким чином лікарі можуть діагностувати у людини діабет. Лікарка-ендокринологиня Ольга Саламадзе розповідає, що розрізняють два типи хвороби. Серед пацієнтів найбільш поширений діабет другого типу, причиною якого часто є надмірна вага.
Цукровий діабет другого типу невпинно зростає, бо е, ожиріння є е, патогенетичне е, для цих пацієнтів. Ожиріння призводить до цукрового діабету другого типу, е, тому пацієнтів з цукровим діабетом другого типу дуже багато, і це приблизно вісімдесят відсотків всієї ендокринної патології, це цукровий діабет другого типу.
Запобігти хворобі можна, дотримуючись здорового раціону харчування та активного способу життя. Також людям, у яких в родині є випадки захворювання, варто проконсультуватись з лікарем та перевірити свою схильність до діабету.
Профілактика цукрового діабету другого типу – це є активний спосіб життя та е, зменшення споживання е, вуглеводів, яких саме це швидко всмоктувальних вуглеводів. Це в нас є макарони, це вироби із е, ну, білої муки. І ми рекомендуємо пацієнтів е, це зменшити в вживанні.
Щороку чотирнадцятого листопада у світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ольга Саламадзе каже, що за останні роки пацієнтів побільшало, окрім того, змінився їх вік.
Це більше люди старшого віку, ну, п'ятдесят плюс, але е, діабет молодіє, і тому в нас вже з'являються пацієнти з ожирінням, які мають вік тридцять років і вище.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.